Ми вас щиро вітаємо. Бажаємо вам Божого благословіння і благодаті Божої, щоб слідувати за ним від щирого серця. Декілька слів, як вас звати, ну і якщо щось хочеться сказати, прошу.
Ну, мене, напевно, всі знають тут. <laughs> Я з самого дитинства ходжу в церкву. Вот. Мене звати Маша, хто не знає. Ну, в церкві я вже давно, покаялася я, коли мені було 16. Дуже вдячна моїм батькам, <laughs> які мене сюди привели і виховували. Ось, дяка Богові.
Мене звати Лена. Я хочу подякувати Богу за те, що в моєму житті був такий день, світлий день, який я прийняла водне хрещення. Хочу подякувати Богу за те, що Він дуже різко і змінив моє життя. І хочу також попросити Бога, щоб він мені дав сили йти його шляхом і ніколи з нього не збитися.
Олександр, дякую Богу, що ввійшов в моє серце. Я буду служити йому повіки.
Ми вас щиро вітаємо. Хай Господь вас надзвичайно поблагословить, брати і сестри. Ми, може, ще помолимося за вас. Ось, поки ще йдуть пожертвування, то ми чуть-чуть зачекаємо. Брати і сестри, може, хтось вже давно покаявся, а ви собі думаєте, водне хрещення, що це таке, на що воно потрібне, чи це взагалі потрібне? Ми могли б задати це саме питання Ісусу Христу, і йому це питання задали. Він був в дорослому віці. І коли він прийшов до Івана Хрестителя, щоб хреститися, Іван почав його стримувати, бо він не розумів, на що воно потрібне. І що сказав Ісус Христос? Залиш, нам потрібно виконати всяку правду. Водне хрещення – це є частина тої правди, яку повинна виконати людина, яка прийняла в своє серце Ісуса Христа. Це правда. Хтось каже, потрібно це, не потрібно це, а як це потрібно? Хай Бог вам відкриє, звичайно. Але це всяка правда повинна бути виконана в нашому житті. Бо коли ми приймаємо водне хрещення, ми свідкуємо про нашу віру. Коли нас в дитинстві хрестили, Ми не свідкували про нашу віру. Це батьки принесли нас до церкви. І вони хотіли, щоб церква помолилася, благословила, щоб ми стали християнами. Але настає день, коли я маю прийняти власне рішення служити Богу і засвідчити це. Звичайно, це питання нашої віри. Звичайно, це не насамперед питання спасіння, але це питання нашої віри і наших взаємин з Господом Ісусом Христом. І коли ми в дорослому віці кажемо, ми будемо служити Богу, я хочу служити Богу, і я це засвідчую через святе водне хрещення, я вірю, ось це є найважливіше рішення, яке я прийняв в своєму житті.